Він був першим митрополитом Буковини. Саме завдяки йому у нашому місті зараз можна милуватися такими спорудами, як резиденція буковинських митрополитів, Святодухівський кафедральний собор та церква Святої Параскеви. Сьогодні наш край вшановує пам'ять митрополита Євгена Гакмана у сто п'ятдесяту річницю із дня його смерті. Тож більше про його життєвий шлях та вклад у становлення української церкви на Буковині далі у сюжеті.
Його ім'я десятиліттями перебувало в забутті, і лише з проголошенням незалежності України та відродженням Української православної церкви відродилася і пам'ять про відомого буковинця. Євген Гакман був першим митрополитом, який стояв біля витоків буковинського церковного самоврядування.
Митрополит, він докладав зусиль для того, щоб Буковина стала самобутньою, тому що, власне, за нього Буковина почала розвиватися, відроджуватися. Він відновив або він провів реформу адміністративного устрою, що дало можливість укріпити єпархію, розділити на дванадцять протопопій. Багато священників отримали підтримку від держави внаслідок цього, тому що вони отримали статуси парафіальних храмів.
Цікаво, що митрополит Гакман був не лише священнослужителем, а й будівничим. Саме за його сприяння розпочали зводити найбільші святині міста Чернівці. Зокрема, він заклав перший камінь у фундамент резиденції митрополитів Буковини, кафедральної церкви Святого Духа та церкви Святої Параскеви. Також митрополит ніколи не цурався свого походження, а навпаки, підкреслював його.
Митрополит Євген завжди пам'ятав, якого він роду, тому що він походив із села Васловівці. Він пам'ятав, що він українець, і завжди е, захищав права православних е, буковинців української національності.
У біографії митрополита Гакмана є чимало білих плям та невирішених питань. Зокрема, той факт, що його мощі безслідно зникли з храму, де він був похований, не дають спокою багатьом краєзнавцям.
Навіть в час радянської окупації, після того, коли його могилу було віднайдено в Святодухівському соборі, йому не дали спокою, його останки було скрито і вивезено в невідомому напрямку. Ну, ніби були свідки, але свідчень, власне, немає.
Наявність останків відомого буковинця значно полегшила процес його канонізації до лику святих. Втім, священнослужителі кажуть, сподіваються досягти цього і без наочних доказів.
Зараз триває процес е, канонізації або причислення до лику святих митрополита Євгена Гакмана. І ми сподіваємося, що в скорому часі Священним Синодом Православної Церкви України буде ухвалене відповідне рішення.
І сьогодні, вшановуючи пам'ять людини, яка доклала неабияких зусиль до духовного розвитку буковинців, і науковці, і представники церкви сподіваються, що ім'я митрополита та його доробок будуть гідно оцінені як українською владою, так і релігійним співтовариством.
Філософські студії. Що це були, чи то були якісь курси, чи що? Тепер мій телефон, можете собі напряму дзвонити.
Людмила Труфин, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.